Южненська громада прощається із захисником України Андрієм Єфімчуком. Траурна церемонія відбулась 22 вересня біля пам'ятника захисникам вітчизни. Віддати шану герою прийшли рідні, однокласники, побратими, управлінці, друзі та мешканці міста. Попрощатися із Андрієм, який був випускником ліцею номер 2, прийшов колектив закладу.
Сьогодні ще один наш журавлик, наш український козак летить у засвіти. Це дитина, дивіться, я була в паралельному класі. Це наш ліцей номер 2. Я була в паралельному класі класним керівником. І за цих 2 дні ми пригадали все про цю дитину. Перед цим був у відпустці, уявляєте, люди? Він був у відпустці, він намагався зустрітися з кожним. Він намагався кожну хвилиночку провести зі своєю сім'єю. Поїхав до частини і через 2 дні загинув. Пам'ятаймо про тих, хто безвісти пропав. Пам'ятаймо про тих, хто як встав, так і впав. Пам'ятаймо про тих, хто згоріли, мов зорі, чисті й чесні, як небо прозоре. Таким був Андрюшка. Пам'ятайте, будь ласка, кожен з вас кожного дня.
Загиблий військовий був розвідником, воював на Запорізькому напрямку. Загинув 18 вересня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Вербове Пологівського району. Андрію Єфімчуку було 39 років, в нього залишилися дружина та донька.
Дуже вірний друг, дуже компанійська людина. Завжди улибався, ніколи не сумував. Це настільки позитивна людина була, з котрою невтомно було спілкуватися, дружити, роботати. Жодного нашого хлопця не забудуть, тим паче Андрія, бо Андрій це чоловік, якого знали усі. Це спортсмен, це хороший друг, це хороший роботник, це дуже хороша людина. Я думаю, що ці всі люди, які сьогодні зібралися попрощатися, а це ще не всі, загалом не всі, будуть пам'ятати і шанувати Андрія.
Андрія знав з дитинства. Ми разом грали в футбол з ним з самого дитинства, во всіх командах. Він був дуже світла людина. Це завжди позитив. В його глаза блакитні завжди сяяли. Завжди. Це було. Я вам навіть не можу передати, яка це світла людина. Він, що би не происходило, він завжди був на позитиві. Веселий, добрий, відкритий, завжди приходив на допомогу всім друзям, завжди. Ми за всі годи, скільки я його знаю, з самого дитинства, ні разу у нас ніяких конфліктів не було. Він в футбол він грав просто неймовірно, був найкращий захисник, найкращий півзахисник багатьох турнірів в Одесі, на Україні, на області.
І захисник, тепер він герой, захисник України, нашої громади. Я щире співчуття тільки можу сказати батькам, рідним, дружині, його дитині. Мені дуже шкода, дуже. Це така втрата для нашої громади.
Ми виросли в одному дворі і вчилися в паралельних класах. Так. І ще коли він був призваний, разом з ним був призваний мій брат. Так. І вони навчалися разом, я знаю, ну, потім їх якби розділили на різні напрямки. Він залишиться хорошою людиною. Мені дуже важко, звісно, це сприймати. Ну, я просто в це не вірю.
Южненській громаді 22 вересня оголошено Днем жалоби. Вічна пам'ять та слава герою, який став на захист та віддав своє життя за незалежну Україну. Співчуття рідним та близьким.